Для свого творчого вечора головний диригент духового оркестру обласної філармонії відібрав виключно власні твори, написані за останні 2 місяці або ті, на які зробив авторське аранжування. Пан Ткачук вважає себе великим везунчиком, бо для композитора велике щастя знайти колектив, який буде постійно виконувати його твори. А в нього таких колективів аж два – духовий оркестр філармонії та оркестр обласного драматичного театру.
Я який твір напишу, я приходжу в оркестр, і ми його зразу граємо. І я вже бачу якісь недоліки, де можна щось, якусь помилку виправити. І це дуже зручно для композитора.
Артисти люблять свого керівника, бо, за їх словами, він суворий, але справедливий. І до того ж добре знає свою справу. У свій час пан Ткачук закінчив престижну серед музикантів Московську консерваторію.
Прекрасный человек. Ну, военный немножко строговатый, потому что человек с военным большим опытом. Дирижер прекрасный, композитор, главное, что очень хороший. То есть множество фанфар всего, как бы, ну что, молодец, что можно сказать.
Он строгий, но справедливый.
Це він створив гімн Чернігова і ще дуже багато творів присвятив нашій області. Анатолія Ткачука у певному сенсі можна назвати композитором нашого часу, бо він швидко переносить події з життя на музику.
Гімн Чернігову, Чернігівська земля благословенна, Ода Чернігову. Тобто в мене для міста Чернігова дуже багато творів. Заставляє нас писати сучасність і сьогодення. Твори про бійців АТО, про Україну.
Як не дивно, але окрім музики у маестро Ткачука немає ніякого іншого захоплення. Щоправда, не так давно у музики таки з'явився у певному сенсі маленький конкурент.
У мене народилась внучка. Більшу частину вільного часу я віддаю, не тільки я, і дружина, віддаємо їй. А коли є взагалі вільна хвилина, я сиджу, пишу музику.
З 65-м роком народження музиканта вітали колеги, шанувальники і близькі. На знак пошани Анатолію Ткачуку вручили почесну грамоту Міністерства культури України.